Марина і Дмитро Параца служать у роті поліції особливого призначення у Києві. Познайомились молодята 6 років тому в навчальному центрі. Разом пройшли складні бойові будні на Київщині. Розписалися у дзеркальну дату 25.06.25. Марина з Чернігова, Дмитро з села Петрашівка на Київщині. Вирішили святкувати в Чернігові. Особливим моментом став відеозв'язок до батька нареченої Олександра Мосіча. Він військовий, служить на Покровському напрямку.
Вітаємо, бажаємо щастя, любові на довгі роки.
Папа, ти приєднуєшся до привітань?
Злагоді і
Я поддерживаю маму. Вітаю вас с вашим браком. Дождались мы наконец.
Охомутали.
Осталась череда внуков дождаться. Ну и папу, чтобы завтра приехал.
Давай, папа, мы в тебя верим.
Спасибо.
Спасибо, что с нами побыл на связи.
Вітаємо вас, дітки.
Все, мы тебя тоже. Все, пап.
Так, нас вот так вот сфотографировать, хоть и с фотографией, но с папою. Вот так, о.
Папа, улыбайся.
Детальніше читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».